Нинішнє Євангеліє указує нам, що Господь приходить до нас у гості у любій ситуації, навідує свальбу в Кані Галилейській. Но от нині приходить Ісус у другій ситуації. Приходить у город Наїн і видить, як там похоронна процесія несе умершого єдиного сина вдовиці. І тогда він, видя плач, зжалився над нею, остановив процесію і сказав: «Юноше, тобі я кажу, вставай, піднімайся». І Ісус вернув, воскресивши сина його матері. Коли молимося молитву Духу Святому, так і кажемо: «Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наша». З другого боку, Господь через апостола Павла указує нам ще одне обстоятельство. Виявляється, у православних християн много є талановитих людей, но щоб таланти не погубили чоловіка-християнина, церква предлагає видіти нинішній случай, указаний в апостола Павла Коринфянам. Що він каже? Я знав одного чоловіка, не знаю, Бог знає, він говорить про себе, но так, ніби замысловато. Знаю такого чоловіка, котрий був восхищений до третього неба, і там видів і чув слова неізреченні. Ухо не чуло, око не виділо, що Бог приготовив любящим Його. Но по причині чрезвичайних откровеній мені, Павлу, щоб я не возгордився, дадеся ми пакосник у плоть, ангел сатани, щоб я удручав, щоб я постоянно додівав, щоб я не превозносився. Вот вам, хто хоче бути талановитим, і святі отці кажуть, якщо тобі Бог дав якийсь талант, талант будівничого, талант письменника, талант техніка, талант служителя, проповідника, щоб то талант тебе не привів у падіння через прелесть, випроси у Бога собі, о Господи, аж страшно казати, випроси собі іскушеніє.
Щоб тя якыйсь іскуситель додівав, щоб ти не давав спокою. Бо в такому случаю твої таланты будуть реалізовані, но ты сам не будеш мати й часу гордити ся. Все будеш думати, де тот пакосник, што ще слідуючий раз наробить. Однако пакосники виконують, оказує ся, неку свою роль. Павел молив Бога: «Господи, та надоїв ми пакосник, спокою ми не дає, додівать ня, удручає ня. Одойми, Господи, д мене». І вдруг Господь каже: «Ні, тобі достаточно моєї благодаті». Сила Божия в чоловікові совершає ся в його немощі, в стані немощному. Ты коли слабенькый і осознаєш, што ты слабенькый, у тобі буде присутствовати велика сила Божия. А уж кідь маєш пакостника, а пакостник може быти любый: сусіда, брат, сват. Пакостник може быти клеветник, котрый клевеще на тя постоянно. Пакостник може быти твій друг, твій приятель. Пакостником може быти якыйсь там, Бог знає, якый начальник. Бог дає пакостника по твоїй просьбі. Штось собі выпросив, то й будеш мати. Вот почему мы, православні, не сміємо обіжати ся на наших пакостників, бо вони виконують роль безплатных учителів. Пакостник, тот всьо видить. Він точно знає, што тобі писали, што тобі казали, што люди говорили, што сам пустив брехню в інтернет. Він всьо знає. Яка же боротьба із пакостником? А ніяка. Выходить лиш одно: Господи, дай мені потерпіти моїх пакостників, невзирая на чины. Конечно, ганьба і горе тым пакостникам, якщо чоловік высокый чин має, а занимає ся пакостями. Тут важно розуміти, што кождый із нас має свого пакостника. Што з ним треба робити? Каже Павел, подарок му зробити, вітання му зробити, общати з ним хорошо, робити вид, што ты й не знаєш, што він пакостник. Православных не є такої заяви, не є такої заповіді, щоб атеїстів і противників православія бити. Мало того, і пакосника ще й вимолити собі. От така наша віра. Однако, по великому рахунку, ми деколи дивимося, що, признаймося, пакосник шліфує даже наш талант. Ми би ся слабше старали. Но коли знаємо, що пакосник все чує, знає, а ще щось не так скажеш і ще й жалобу напише, думаєш, що казати, і готуєшся. В случаї якогось напасті не робиш того чудо, мол, ви знаєте, от безпричинно на мене нападає. Да не безпричинно. Ми лише можемо подякувати Богу, що мудрость православ'я превосходить усі мудрості цього світа. Наші предки, карпатські русини, 1150 років православні, ніколи ся не обіжали, коли нас додівали. Я все вспоминав австро-мадярське время не для того, що маємо великі претензії до них. Но вказуємо, Австро-Мадярщина при її многих плюсах мала один катастрофічний мінус. Австро-Мадярщина виступила проти православ'я і розпалася. Ми віримо, якщо б Совєтський Союз своїми костлявими руками партійців і безбожників не касав би ся релігії, міг би ще не стояти. Розпався. По великому рахунку, ті пакосники часто бувають нам на пользу, на користь. Тому, знає, що ми маємо пакосників, но знаємо, що з нами Бог і хто проти нас, ми ніколи не боїмося. Тому що з Богом ми розвиваємося гармонічно. Ми готуємося бути учасниками Царства Божого, і все, що тут є, ми маємо мати, берегти, щось там приобрітати, но в будь-який момент від нього відказатися. Бо лише так поступаючи, знаючи, що нас чекає небесна нагорода, а то та нагорода буде во стократ більша, колись ми пакосників терпіли. Помолімся, Господи, благослови наших братів і сестер, особливо гонимих за віру Христову, митрополіта Арсенія, котрого безпричинно, безпідставно мучать, говорять много без всяких до того обоснованій.
Молимося за всіх наших архієреїв, за священників і за людей простих, котрі многі вже в тюрмах сидять. Молимося за них. Но при туй молитві молимося: Господи, і пакосникам дай здоров'я, гонителям дай здоров'я, потому що Ти не случайно, Боже, нам такое попущаєш. Навірно, нам треба ще чуть-чуть отшліфувати свою православну віру, світящуся, но ще чуть-чуть поправити. Бо лиш так осознавая величину нашої віри, славу нашої віри православної, ми всім пакосникам вне православія прощаємо, не обіжаємося. І деколи, по великому рахунку, увидівши, і вони плюс зробили, що нас маленько підтягнули бути більш осторожними. Ми туй діти Божі, любящі і своїх, і ворогів, а в вічності і наслідники, но вже без пакостників, наслідники Царства Божого. Амінь.